Вітаю вас, малята! Сьогодні середа, грамота. Давайте пригадаємо, що наша мова складається з речень. Речення складаються зі слів. Слова поділяються на склади, склади поділяються на звуки. Звуки бувають голосні і приголосні. Сьогодні на занятті ми будемо продовжувати вчитися слухати звуки нашої мови, розповідати про них, добирати слова, поділяти їх на склади, складати речення, друкувати літери. На минулому занятті ми знайомилися з літерою м'який знак. Літера м'який знак звука не позначає, лише вказує на м'якість приголосного звука. А ще заміна твердого звука на м'який може привести до зміни змісту слова, наприклад, в таких словах, як рис і рись, зерно, каша і звір. Продовжуємо знайомитися з літерами абетки. Разом їх називаємо. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, Й, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ, м'який знак. Послухаємо віршик. Рибу ми в ставку ловили, юшки з неї наварили. І скажу вам, страва та невимовна смакота. У вільний від походів час запорожці рибалили на Дніпрі, а потім варили юшку. Слово юшка з якого звука починається? Ще раз уважно послухайте. Юшка.
Так, зі звука Й. А другий звук У. А тепер подивимося, як пишеться слово юшка. Що це за перша літера? Це літера Ю, і вона позначає на письмі два звука Й, У. Літера Ю буває велика і маленька. Давайте надрукуємо її в зошиті. Правильно тримаємо олівець, друкуємо на дві клітинки вертикальну паличку, як літера І, потім приєднуємо горизонтальну паличку на одну клітинку і овал, як літера О. Паличка і овал, як літера О. Як зробити букву Ю? Здогадавсь, Іванку? Букви І та О приб'ю на коротку планку. Це віршик Ігора Сичовика. Пропоную виконати звуковий аналіз слова юшка. Малюю звукову доріжку. Перший звук у слові юшка – звук Й. Ми вже знаємо, що Й приголосний м'який і позначається двома рисочками. Наступний звук У. Звичайно, що голосний позначаємо кружечком. Знизу об'єднуємо їх і пишемо літеру Ю. Наступний звук у слові юшка. Так, звук Ш. Він який? Приголосний. Позначаємо однією рисочкою. Знизу пишемо літеру Ш. Наступний звук у слові юшка. Так, звук К. І він приголосний, твердий. Позначаємо рисочкою, знизу пишемо літеру К. І останній звук у слові юшка. А вже ж звук А, і він голосний. Позначаємо кружечком, знизу пишемо літеру А. А тепер давайте порахуємо, скільки літер у слові юшка. Правильно, чотири. А звуків п'ять. А чому? Тому що літера Ю позначає не один, а два звука звукосполучення Й, У.
в якому Й приголосний, завжди м'який, а У голосний. Прочитаємо юшка. Скільки складів у цьому слові? Два. Скільки голосних звуків? Два. Скільки голосних звуків, стільки і складів. А тепер поставимо наголос. Давайте покличемо. Юшка. Так, наголос падає на перший склад. А тепер, малята, пропоную зробити звуковий аналіз слова ключ. Перший звук у слові ключ – звук К. Він який? Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Позначаємо однією рисочкою. Наступний звук у слові ключ. Звук Л. Він який? Приголосний, м'який. Позначаємо двома рисочками. Наступний звук у слові ключ. Звук У. Він який? Голосний. Позначаємо кружечком. І останній звук у слові ключ. Звук Ч. Він який? Приголосний, твердий. У слові ключ літера Ю позначає один звук У. А чому так? Літера Ю позначає два звука на початку слова і після голосного, а після приголосного літера Ю позначає один звук У та м'якість попереднього приголосного. От як в слові ключ. Літера Ю стоїть після приголосного, позначає один звук У і пом'якшує звук Л. Пропоную скласти схему речення. Козаки варили смачну юшку. Хто? Козаки. Це слово назва предмета позначаємо однією лінією. Що козаки робили? Варили. Це слово назва дії предмета. Що варили? Юшку. Слово назва предмета. Юшку яку? Смачну. Це слово назва ознаки предмета. Речення починається з великої літери, тому на початку схеми ставимо вертикальну рисочку, а закінчується крапкою.
Пропоную розв'язати головоломку і відгадати слово. Запишіть перші літери назв предметів і прочитайте слово. А тепер, малята, вивчимо мовну розминку. Юнга плюхнув у калюжу, стояв і носом хлюпав дуже, весь у багнюці аж до вух, бруднющий навіть капелюх. Юнга мчить тепер щодуху мити вдома шию й вуха. Чекатиму ваших світлин та відео. До зустрічі, малята!